Зранку з Вінницького аеропорту до Москви вилетів перший рейс однієї з авіакомпаній України. Такі перельоти тепер будуть регулярними. До столиці Росії вінничани зможуть літати щопонеділка, середи та п'ятниці о восьмій ранку. Вартість квитка дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Більше про це розповість Роман Гах.
Починаючи від сьогодні, щопонеділка, середи та п'ятниці з Вінницького аеропорту відлітатимуть регулярні авіарейси до Москви. Перший літак з цих рейсів до столиці Росії злетів сьогодні о восьмій ранку. А це вже приліт до Вінниці першого авіарейсу з Москви. Час прибуття на літовище в Гавришівці близько чотирнадцятої години. Літак розрахований на понад тридцять пасажирських місць. Цим рейсом прилетіла третина пасажирів. Одні з них – родина Бакеєвих.
Все время рассказывали, как сложно добираться до Винницы. Через Киев, там поезда, что-то такое. И поэтому, когда вот э, сказали, что наконец-то есть прямой самолет, причем то вот такой красивый, хороший, я даже не ждал, что он такой красивый. Когда пришли, вот снаружи красивый, изнутри красивый.
Мы были в Москве, и через два с половиной часа мы уже в Виннице.
Да.
Так что очень здорово, мы очень благодарны.
Регулярні перельоти з Вінниці до Москви здійснюватиме одна з українських авіакомпаній. Бажаючим скористатись цією послугою, квиток обійдеться у дев'ятсот дев'яносто п'ять гривень.
Мы сразу поставили себе задачу, она должна быть конкурентоспособна с ценами на железнодорожные перевозки. Цены на билет, они абсолютно реальны, они диктуются теми условиями, которые, вот, в которых мы живем.
Я сподіваюся, що е, ця програма буде збільшуватися інтенсивність. Очікуємо е, в кінці листопада, початок грудня розпочати е, авіаперельоти до Варшави регулярні і на кінець грудня до Тель-Авіву.
Роман Гах, Олександр Малий, телеканал.